Лисиця та кіт. У лісі да жила лисиця. А біля того ліса да жив собі чоловік. У того чоловіка да був кіт. Він колись добре мишей ловив, а далі як осліп, так і перестав. А хазяїн його жалував. Він не хотів його убивати, да завіз його в ліс, да там і покинув. Коли йде лисиця, да й каже: «Здоров був, Котофей Матвійович, а чого ти прийшов?» От він і каже: «А що ж, каже, мене да мій хазяїн любив, покіль я бачив. А як я перестав бачить, так і перестав мишей ловить. А колись здорово ловив. Так він пожалів мене убить, да й одвіз у ліс. Мені тепер і прийшлось пропадать». А лисиця да й каже: «Стережи мене, Котофей Матвійович, так я тебе буду хлібом годувати». От він і каже: «Добре, сестричко лисичко». Вона йому построїла котовку і мородець чималий дала. От одного дня да й приходить заєць, да оту капусточку. Хрим-хрим. А кіт в вікно, да на зайця, да хвіст задрав, да фр. Заєць злякався, да й побіг розказувати медвідю, вовку і дикому кабану. А медвідь і каже: «Знаєте що? Зробім греміданський обід, да позовім і їх. Я, каже, украду у чоловіка меду, а ти, вовче, украдь сала, а ти, кабане, накопай коріння, а ти, зайче, позовеш їх обідать». От вони наготовили всього, як медвідь казав, а заєць побіг звать. Підійшов під вікно да й каже: «Просимо вашої милості, лисичко-сестричко, з Котофеєм Матвійовичем до нас на обід». Да й маха. А медвідь і каже: «Чи ти ж казав, щоб свої ложки побрали?» «Ох, мені лишечко, каже заєць, я й забувсь». Да й побіг знов. Підійшов під вікно, да й каже: «Да й беріть ложки». «Добре, добре, каже лисиця. От вони йдуть, кіт задрав хвіст, да зараз до сала. Мяу, мяу.
А вони злякались кота, да поховались в кущі. Да й думали, що він каже «мало». Да й кажуть: а бісів сину, ми усім наготовили, а тепер він один, да ще й каже «мало». Медвідь же да сидів на дубі, а ті по кущах. От кабан, сказано свиня, не усидів, да й повернувся. Кіт думав, що там миш, та туди. Він з-під куща да на другий кущ. Вовк і злякався та відтіль, та тоді під дуба. Медвідь з дуба да на кущ. Заєць відтіль навтьоки. А кіт зостався. Сидить да сало їсть, а лисиця мед. Поїли гарненько собі, да й пішли додому. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.